Всім привіт! Мене звати Док, я інструктор 46-ї бригади, і сьогодні ми проговоримо про озброєння, яке знаходиться в нашій бригаді. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба вбивати. Поїхали. Всім привіт! І сьогодні в нас на огляді новинка українського виробництва, гладкоствольна напівавтоматична гвинтівка Safari HG 105 мм. Дана гвинтівка була затверджена на озброєння Збройних сил зовсім недавно. В березні цього року вона пройшла випробування і була взята на озброєння. Задачі цієї гвинтівки – це робота в ближньому бою, тобто зачистка траншей або будівель, а також знищення дронів за допомогою патронів 12-го калібра з мілкою дроб'ю. Як вона себе зарекомендує, це ми дізнаємося. Доволі новий апарат і доволі цікавий. Напівавтоматична гладкоствольна гвинтівка Safari має ручку заряджання, зведення затвору, додаткову ручку для утримання, має цілик мушку, які встановлені на планки Пікатінні. Також має кнопку скидання магазину і кнопку зняття ствольної затримки. На самій гвинтівці ще влаштований підщічник для кращої стабілізації та прицілювання. Використовує калібри 12-го набою і має магазини на 10 і на 5 пострілів. Як відбувається заряджання? Приєднуємо магазин до гвинтівки, підбиваємо його, впираємо в себе, відводимо затвор в крайнє заднє положення, відпускаємо, гвинтівка зарядження і стоїть на запобіжнику. Готова до стрільби. Пусти! О! <laughs>